Негативно дуже я ставлюся до СЗЧшників, які тікають з учебок. Тому що людина для себе, якби, ну, вона не бачила війни. Я якби не те, що позитивно, але якби більш лояльно ставлюся до тих, хто, бачивши, ну, війну, не витримав, хто фізично, хто морально, і, наприклад, втік. Ось людина для себе сказала: да, все, я не вивожу. Краще хай втече, або ну, в іншому випадку, коли там кукуха, ну, поїде і постраждають там і побратими, і все, або сама, ну, собі там кулю пустить. Якщо людина відчуває, да, ну попаяла все, ну пішов. Але в першу чергу це за тих, які, ну, побачили війну. Ті, хто не бачив, ну, хлопці, ну, значить, забоялися. Я не забоявся, хтось забоявся.